Так, ми встановлюємо уже механізм, який буде відкривати форточку на провітрювання. І вона буде з'єднуватися з залізним тросом ось до барабану, який знаходиться знизу. Так, у нас залишилось ще декілька кроків для закінчення теплички. Ми вже встановили механізм, який буде з'єднувати з залізним тросом, з барабаном, який буде відкривати нашу форточку, апельсинову дольку або чебурек, як говорять. Ось. І по всій длині, висоті ми скріпимо їх одною трубою, щоб вони трималися краще.
Вітаю вас, всі мої глядачі. Ну от я приїхав через пару днів сюди. Тут вже така краса, вже підходить до кінця наша установочка в Попільні. От, накрили вже на одній тепличці два купола. От тут така прослойка. Коли воно буде надуватися, то буде до пів метра між ними. От, і зараз робимо торці. Система надува вже встановлена. Отакі красуньки. Дві теплички 10 на 50 під дві плівки. Значить, на цій тепличці ми вже дві плівки накинули. От, нижня плівка, вона шнурами кріпиться, а друга верхня плівка вже вставляється в цей зігзаг. От. А цю теплицю, значить, накинули нижню плівку, так закріпили шнурами. От тут вже стоїть цей зигзаг і дуже вітер почався, і тому не можна ставити верхню плівку, натягувати, щоб не полетіти, то вирішили зранку, коли не буде вітру, її натягувати. От Ромчик цепляє трос для відкривання апельсина чебурека. Висотні роботи, висота 4,50 в коньке. Все зайве обрізається. І от наш торець вже обшитий. Форточка, нижня форточка бокова.
Все, поїхала форточка на місце ставитися. Короче, вже стемніло. От, ми так і не кидали другий купол, тому що дуже сильний вітер, 10 метрів на секунду. Тому тільки нижня плівка. Зараз її треба гарно закріпити. От ми кріпимо її, от, щоб воно не полетіло. От, вже стемніло. От. Включили машину, фари, прожектори, коротше, що як можемо. Тому що планували сьогодні закінчити. І за сильного вітра ми нічого не можемо робити. Значить, зараз от дошиваємо ці торці, двері робимо. От, на завтра, якщо не буде сильного вітру, будемо кидати купол і будемо вже здавати цей об'єкт. Коротше, вітер изнутри її підриває. Тому зараз цей чебурек поставимо, щоб закрити проход вітру, щоб її не підривало зсередини. Зробили двома машинами підсвітку фарами. Є прожектори у нас, але ми забули їх в Харкові. Коротше, виходимо із ситуації підручними средствами. О, вже нормальна видимость. От, приїхали ми з готелю 7 ранку, а хлопці з 6 вже почали накривати, поки нема вітру, але йде маленький дощик. Ну це не біда, не поміха. Але дуже-дуже важко накривати, бо приліпає плівка, дуже приліпає плівка. Коротше, плівка приліпла. От, і пробуємо пускати волну, щоб її відчепити. І от потрошки, потрошки отак йдемо. Звісно, це все треба робити в суху погоду. Але часу нема, клієнти підганяють нас, як завжди. Коротше, приліпло так плівка одна до одної, що нічого у нас не вийшло. От, скинули ми плівку, вон вона лежить, другий слой верхній. І будемо чекати, не знаю, вроді завтра, післязавтра передають сонце. От, щоб воно підсохло, і тоді знов будемо спробувати. Чи може мороз вдарить, бо якщо мороз, воно замерзне іній, то по ньому теж буде нормально її натягувати. Так що будемо зараз робити те, що не доробили торці, то сьо. І будемо чекати у моря погоди. А що робити? Отака наша робота.
От, тому важливо, важливо, тут ще клієнт нас підганяв, ми на виробництві хотіли по максимуму все зробити, і торці, все, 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 щоб сюди приїхали 4 дні бах-бах, щоб коли погоду спіймати і все зробити. Але клієнт нас трохи підганяв, давай, давай, і ми, коротше, недороблене сюди привезли, і тут застрягли, коротше, не попали в погоду. І от тепер ми так трохи мучаємося. Ну нічого, нічого, ми прорвемося. Мы прорвемся. Короче, пока будет сохнуть пленка, вроде дощик трошки перестав. От, щоб накинути. От ми її зняли. От, і поки всередині все будемо доробляти. Доробляти до самого кінця. Все, вот установлено открывание чебурека. Механизм открывания. Вот так он ходит. Можна регулировать різну степень відкривання. Можна більше, менше. Якщо жарко, повністю відкриваємо. Все, працює супер. От, до речі, знайшли ми нову таку проволоку, яка набагато краще
Зажимает.
зажимає, кріпиться. Вот, уж всі тоненькі, а це така дуже плотна, упруга. Вот, і вона і 2, і 3, і навіть 5 плівок буде дуже офігенно.
На торцах 4
4, да, 4 плівки, да, тут, кстати. 4 плівки вона офігенно тримає. Вот. Тому що багато було проблем з цими зигзагами, ну це взагалі у нас супер вийшло. Да, отака дуже, дуже проста приспособа. От, собі прикрутив і все. Не треба ніяких механізмів, нічого. Защолочкою закрив. З тої сторони хвиля, з цієї сторони отак ми тягнемо.
Ну что, на раз, два, три. Андрюха, давай.
Все, поїхала пленочка, поїхала, поїхала по чуть-чуть. Потрошечки їде. Фу, липнет, конечно. Ну,
Давай еще волну.
там робимо таку хвилю. І воно відриває, відлипає. І все, все, пішло, пішло, пішло. Пішла, родимая. Ну отже, вже метрів 15 вже перекинули плівки. І так ідемо, ідемо далі. Все, перекинули плівочку і робимо зажимчик. Таким чином. Все, вся перекинулася, Рома? Да. Все, повністю вся перекинулася. Коротше, довго, якщо довго-довго мучитись, що-небудь да вийде. <laughs> Отак от. Мокру плівку все-таки ми натягнули. Бо щоб чекати її, щоб висохнути, на завтра знову зливу передають. Так що все-таки ми її натягнули. От. Закріпили одну сторону, зараз дотягуємо другу сторону, будемо тут кріпити. Добрий черговий ранок на нашому об'єкті. Починаємо з того, що гріємося біля печечки, попили каву. Тут сушаться горішки, фундучок. От, і в такому чудовому горіховому саду ми робимо дві теплички 10 на 50. Значить, вночі вроді був вітерець, але пленочку не зірвало, ми її закріпили от, трохи землею і зараз починаємо прикопувати. Отак ми її закріпили, щоб вітром не здуло. Трошки ми її, звісно, в грязюки замастили, але дощиком це все змиє. Залишилося ще два чебурека поставити, ну і закопати плівку на другій теплиці. І в обід вже клієнт має приїжджати, приймати нашу роботу.
Я думаю, Ромчик прийме нашу роботу, добре? Розрахується з нами. На ходу придумали <laughs> дуже класну штуку, от, щоб закривати повністю щель. Оця дверь, ну, це вікно провітрювальне, яке повністю відкривається. От коли його закриваєш, щоб не було взагалі ніякої щелі, ми такий уголочок зробили і буде взагалі ідеально. От. Отут, бачите, ні повітря не буде заходити, ні сквознячків, нічого. От таким чином. От така от тут невелика щель є, і зараз її вже не буде. Ну, ще додатково можна поролоновим уплотнителем віконним. Це клієнт вже сам буде робити. У нас нема часу, дуже багато об'єктів по всій Україні. Останні штрихи нашої роботи. От, ставимо фурнітуру, кладемо останній чебурек. І замовник буде приймати у нас роботу. Це знак. Як ми закінчили об'єкт, з нами клієнт розрахувався і вийшло таке сонечко класне. Вот. Попільня. Закінчили ми дві теплички 10 на 50, під дві плівки з надувом. Клієнт просто в захваті від наших тепличок. І ще от попросив він для підв'язки, у нас якраз завалялося в машині. От зробимо йому таких 4 конструкції для підв'язки. От, значить, 57 труба, фарбована білою фарбою, подвійним слоєм. От, спереді такі підсилення йдуть. Торець повністю, повністю відкриваємий. Чебурек плюс два вікна широчених, двері. І так само з протилежної сторони. От боки надув плівочки. Отакий слой тут вже сантиметрів 30-40. От, повністю по всій тепличці. От, бачите, який барабан, ми самі це все робимо. Отак зручно підійшли, покрутили і чебурек відкрився. От таким чином. Отак. Отам механізм, який рухає її. От доробили ще такі 4 штуки кріплення для підв'язки. От, і все. Закінчен бал. Погасли свічі. Збираємося і їдемо. Їдемо на наступний об'єкт. Багато замовлень. Будемо працювати далі. До нових зустрічей. Пока всім!